Обслуговування niwaki. Сьогодні у мене ось такий пацієнт потрапив на обслуговування. Це niwaki з тису. Зараз трішечки про нього розкажу. Частенько питають мене, яку рослину найкраще використовувати для niwaki. Тис – це найкраща рослина, з якою можна зробити niwaki та топіарні форми. Поясню чому. Дивіться, по догляду у нього майже немає ніякого хвоєпаду. Зверніть увагу, дивіться. Якщо всі рослини зараз там хвоєпад, все, у тиса цього майже немає. Тільки сухі гілочки вичищати і все, але він вичищений, ми його давно обслуговуємо. Зараз треба провести коригуючу стрижку, ми це зробимо. І він чистенький, гілочки сухі ми давно вирізали, і нічого нового. От зараз настала осінь. Останній раз ми його стригли влітку, там в липні, мабуть. Дивіться, він майже взагалі нічого нема. Ніякої сухої хвої, ніякого внизу там чисто все. Тому зараз ми йому проведемо коригуючу стрижку. У наступному відео дивіться на результат, що з цього вийде.